Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2537-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 872 тисячі 838 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 5, 11, 17, 34, 14, 9. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3945 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 459 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 15, 21, 45, 34, 30. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8877 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
17, 18, 48, 63, 74, 35, 31, 54, 9, 24, 25, 59, 61, 50, 79, 22, 34, 42, 55, 70. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7730 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 0, 3, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 3, 6. Бережіть себе, все буде Україна!